72 тролейбуси, 359 маршрутних таксі та 41 автобус. Саме стільки одиниць громадського транспорту щодня курсують містом. Посадовці запевняють, заради звичного комфорту хмельничан зменшувати цю кількість не будуть. А от тарифи піднімуть, враховуючи ріст цін на пальне і не тільки.
Всі перевізники міста відстаюють економічний тариф 3,50. Не знаю, подобається це людям, не подобається людям, але це є факт. І я повинен виправдовуватися, чому саме. Тому що я не можу випустити технічно несправного автобуса на лінію.
Втім, в управлінні транспорту ціну квитків на проїзд пропонують дещо меншу, аби врахувати й інтереси пасажирів.
В автобусі, який працює в звичайному режимі руху, з 2 гривень до 2,50 і в маршрутному таксі з 2,50 до 3 гривень.
Дорожчим стане і квиток в тролейбусі. Досі у нас проїзд в екологічному транспорті був найнижчим в Україні. Однак, аби підприємство розвивалось, ціну за проїзд потрібно підняти.
По розрахункам, звичайно, ми вийшли на ціну 1 гривня 95 копійок. Звичайно, ніхто не буде на сьогоднішній день піднімати на порядка 70, на 70 копійок ці тарифи, тому що ми можемо зробити крок не більше як 25 копійок.
Хмельничанин Віталій переважно їздить саме тролейбусами. Каже, за місяць витрачає більше сотні гривень.
Ну, в день це буде 2-3 рази, відповідно. Це йде 4-5 гривень, як коли. Ну і в місяць десь, мабуть, буде навіть 150 гривень.
Якщо тарифи на проїзд зростуть, констатує, буде більше ходити пішки.
Я навіть полюбляю ходити пішки, так якщо це десь до 5 кілометрів, 3 кілометри, 5, я можу спокійно піти пішки.
А ось пані Лариса за громадський транспорт готова платити скільки скажуть.
Ну, не відмовлюсь, пішки ж не піду.
На громадських обговореннях підняття тарифів на проїзд підтримали. Втім, остаточні цифри встановлять депутати. Нову вартість тарифів мають затвердити на сесії міськради за 2 тижні. Доти хмельничани можуть тішитись існуючими цінами та про всяк випадок тренуватись ходити пішки.